Вітаю, з вами Тера і розклад руни дня. Давайте подивимось, що нас очікує, на що сподіватися, чого остерігатися, що нам руни запропонують і порадять. Руна Лагуз. Вони нам радять гарного потоку, вони нам радять бути у собі, прислухатися до своєї інтуїції. Вони нам радять обов'язково не нервуватися, тому що якщо ми будемо нервуватися, да, це руна води, вона буде бурхлива, вона буде, всі бризки будуть по всім сторонам летіти, а, звісно, вони будуть мочити когось, люди будуть незадоволені і будуть такі ситуації, в яких буде провокуватися такі негарні речі. Навіщо воно нам? Тому в цій руні дуже важливо бути, знаєте, рікою, бути рікою, як відкриватися для когось і відкривати багато для себе. Можливо, гарний день для того, щоб речі якісь зробити, яких ви давно не робили. Можливо, навіть і дуже, дуже гарно було би побути на природі, побути біля річки. Це дуже гарна енергія. Це наше мислення, це те, що ми думками, подумки даємо поштовх всім нашим справам. Тому гарних думок, гарного настрою, відкритих доріг, справжньої течії знань, вмінь, усіх потоків, які тільки можна перерахувати, я вам бажаю. І хай гарний день вам буде не тільки до вподоби, але й на користь. Гарного дня!